Дорогі брати і сестри, вітаю вас на прекрасному каналі. Сьогодні хочу прочитати один текст Слова Божого, який говорить такі слова. Це Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш. «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Пізнаєте правду, і правда вільними зробить. Виявляється, є взаємозв'язок між цими двома словами. Щоби бути вільними, потрібно знати правду. Щоби знати правду, потрібно знати джерело правди. Джерелом правди є Господь. Більше того, Він дав для нас своє слово, Євангеліє, і тут є правда. Біблія каже нам, що пізнайте правду, пізнавай Бога, пізнавай істину, пізнавай Слово Боже, ти обов'язково будеш жити в свободі або вільними. Бачите, якщо одного разу, до прикладу, візьмемо риба, скаже, що я є вільна, і тому я буду ходити по берегу, і ніхто мені не зашкодить, я вільна. Чи насправді ця риба вільна, щоб ходити по берегу, як ходить там тварина, як ходять люди? Зовсім ні. Чому? Ця риба не знає правду. Ця риба не знає, що вона вільна тільки в тому середовищі, де її середовище. Брати мої сестри, коли ми хочемо бути вільними, нам треба бути в нашому середовищі. А яке наше середовище? Гріх – це наше середовище? Ні. Озлобленість, неправда – це наше середовище? Ні. Наше середовище – це взаємини з нашим Богом. Наше середовище – це пізнавай правду. От наскільки багато ми будемо пізнавати правду, настільки вільніше буде наше серце. Тому я закликаю всіх вас до того, щоб ми вивчали Слово Боже і пізнавали правду. Як тут написано, пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Для того, щоб пізнавати правду, я назву декілька речей. По-перше, вибудовуйте ваші взаємини з Богом. Вибудовуйте взаємини з Богом. Воно звучить так, а як вибудовувати взаємини з Богом? Це ж Бог, Він десь на небесах, я його не бачу, не знаю. Як мені з ним вибудовувати взаємини, це дуже непросто. Я вам скажу, правда, з одної сторони це непросто, а з іншої сторони просто. Вибудовувати взаємини з Богом – це усвідомлення того, що я насправді його твориво.
Коли я розумію, що я його твориво, я починаю читати його післання. Саме в Біблії Бог дав самовідкриття або відкриття про себе. Саме в Біблії Він помістив правду, і ми, пізнаючи цю правду, вибудовуємо взаємини з Богом. Вибудовуйте взаємини з Богом. Чому це важливо? Тому що Біблія каже, Бог не дає нам духа неволі знову на страх, але ми взяли духа синівства. Бог, коли ми вибудовуємо з ним взаємини, Його Слово оживляє, Духом Святим оживляє, і воно працює в нашому житті. І коли я перебуваю в хворобі, вибудовуючи взаємини, я знаю, що мій Бог – це цілитель мій. Коли важкі хвилини, я знаю, що Бог заступник мій і так далі. Бо Його Слово про це свідчить, я вибудовую взаємини з Ним, я пізнаю правду, і я усвідомлюю цю правду. І вона робить мене вільним. Я вже не дивлюся в завтрашній день з великим страхом. Я не дивлюся в вічність зі страхом, а може повезе. Ні, я точно знаю, що Господь то мій батько, а я його син чи дочка. Друге, що хотів би зауважити, навчимось розрізняти правду від неправди, особливо в цей час. Брати і сестри, це надважливо. В час, коли проти нас є війна, коли розв'язана величезна пропаганда зі сторони Росії, нам треба навчитися розрізняти правду. Для того, щоб навчитися розрізняти правду, потрібно, щоб в моєму розумі, в моєму серці була істина. Я якось говорив, десь чув цю історію, що колись в старі часи, зараз це роблять машини, колись в старі часи для того, щоб купюру визначити, вона правильна чи неправильна, зазвичай людям, які займалися цим, не давали неправильних купюр. Вони завжди в руках тримали правильну купюру. І коли в їхні руки потрапляла неправильна купюра, вони не, не могли пояснити, що з нею не так. Но вони точно знали, тут щось не так. Бо вони знали оригінал досконало. І в цьому оригіналі щось відрізняється. І, звичайно, приглянувшись більше, вони могли визначити, що не так. Але суть не в тім, що не так, а суть в тім, що це є фальшива купюра, тому мені не треба навіть і багато тратити часу. Так само і тут. Коли ми перебуваємо в Слові, коли ми перебуваємо в взаєминах з Богом більше і постійно, ви скажете, о, а чому так багато в Росії тих людей, які називають себе християнами, але тим не менше все одно вони ось підтримують агресію. Напевно, все ж таки вони більше перебувають не в слові, а більше перебувають в пропаганді. Що наповнює серце моє, що наповнює мій розум.
Біблія каже, що пізнайте правду, вона вас вільними зробить. Для того, щоб нам бути вільними, нам потрібно пізнавати правду більше, перебувати в Слові. Нехай ці речі стануть для вас дороговказами, брати і сестри. Я знаю, ми всі за свободу, і українці дуже люблять свободу, і я щасливий, що я народився в Україні, і серед людей, які люблять свободу. Ми недосконалі, далеко недосконалі, не кращі за інші народи, але разом з тим, справжня свобода – це та, яку дає нам Господь. І я дуже хочу побажати вам, пізнавайте правду, вона вас зробить вільними. Благослови вас Господь.